Поговоримо про голос. Чому голос важливий для першого враження? Відоме прислів'я говорить: зустрічають по одягу, а проводжують по розуму. Але перше враження формується не лише через зовнішній вигляд. Ваш голос відіграє ключову роль. Тембр і висота голосу впливають на те, наскільки приємно з вами спілкуватися. Мелодика та інтонація створюють емоційний образ вас як співрозмовника. Правильна подача голосу може стати вашою перевагою під час співбесіди, переговорів або виступів. Сьогодні більшість перших контактів відбувається онлайн або телефоном. Часто ще до особистої зустрічі люди складають про вас враження, виходячи з того, як ви звучите по телефону чи на відеозв'язку. Голос у сучасному світі. Голос – це ваша унікальна визитівка, яку неможливо підробити. Він може стати справжньою конкурентною перевагою. Як зробити свій голос приємним та впевненим? Відвідуйте уроки вокалу. Вони допомагають постановити голос, розвинути резонатори та контроль дихання. Розвивайте дикцію. Чітка вимова робить вашу мову переконливішою. Працюйте над тембром, змінюючи положення резонаторів, можна зробити голос м'якшим або глибшим. Записуйте себе на аудіо та відео. Це дозволить контролювати звучання і помічати прогрес. Регулярно тренуйтеся. Голосові зв'язки, як і м'язи, потребують вправ. Ваш голос може стати вашим головним інструментом успіху, а ми допоможемо зробити його сильним, виразним і неповторним. Поступовість, системність та підтримка професійного педагога школи вокалу Муза – ваші найкращі союзники на шляху до впевненого сценічного виступу. Якщо ви шукаєте вокальні курси в Києві або онлайн, де підкажуть, як правильно співати, як уникати помилок у роботі над піснею, ласкаво просимо на пробне заняття. Відкрийте свій голос світові.